Сьогодні у нас 4 грудня 2023 року. Понеділок, 9 година 30 хвилин. Продовжуємо кожен день займатися спортом, вести здоровий, тверезий спосіб життя, боротися зі злом, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, а бидло корумпованим злочинцям, які збагачуються за рахунок більш довірливих, більш добріших і більш чесніших людей, показувати, хто є хто і що відбувається в країні і в цілому світі. Бо поки вони цього не зрозуміють, що тільки в здоровому тверезому тілі може перебувати здоровий глузд, нічого в цілому світі і в нашій країні не зміниться. Бо країною, світом, містами правлять хитрожопі, хитрозроблені покидьки, яким байдуже на майбутнє, на їхнє майбутнє, майбутнє їхніх дітей і майбутнє їхньої країни, бо вони живуть одним днем. І хочуть, щоб всі так жили. 54. І хочуть, щоб тверезі, здравомислячі люди нагнулися, їм поклонилися і перетворилися на таке ж саме хитрожопе бидло, як і вони. Але є така приказка. Нас використовують, а ми кріпчаємо.
І це дуже важливо. Бо чим сильніша людина тілом, тим вона сильніше духом, тим вона сильніше розумом. І це аксіома, яку не побороти наркозалежним, хворим покидькам, які заволоділи корумпованою владою і награбованими грошима.